Наприкінці січня 24-го року вулицю Пушкінську було перейменовано в вулицю Григорія Сковороди. Так чому саме Григорія Сковороди? А тому, що він жив та викладав в місті Харків. Так от, Григорій Сковорода – це український філософ-містик, богослов, поет, педагог, можливо, і композитор літургійної музики. Має значний вплив на сучасні і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. Навчався в Києво-Могилянській академії, але вищої освіти не здобув, мабуть, через свій характер. Бо він не був лояльним до церковної та світської ієрархії, відкидав будь-який примус, не любив церковних ритуалів, віддаючи перевагу особистій духовній свободі. Улітку 1759 року Сковорода прийняв запрошення Білгородського та Обоянського єпископа Іосафа Міткевича викладати поетику в Харківському колегіумі. Він покинув Гетьманщину і перебрався на Слобожанщину, яку полюбив усією душею. На той час колегіум був найпередовішим навчальним закладом в усій Україні. Тут, на відміну від Київсько-Могилянської академії, віддавали перевагу природничим і точним наукам. Поряд з латиною більше вивчали грецьку, німецьку, французьку мову. Про нього Ковалинський писав: «Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби. Був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрих, усім готовий послужити, поважав і любив добрих людей без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився з останнім з тих, хто не мав нічого». Ось.